Кузько, грається наш Кузя. Хвостиком своїм, ножками своїми. А, маленька дитина. Ай на-на, який я уважний хлопець, вимиваю ноги. Ти де там?
Вони були в болоті.
Ти де там?
Він добре кусає.
Кусав він.
Пазурами.
Так, він так хоче подрапати, він так хоче. Ти, який я, ух, який я маленький. Ой-ой-ой, все вчепився, все вчепився за мене. Ава, ава. Ух ти. Ти. Він як підросте, то він туди взагалі буде драпати. Мій красавець, мій так. <laughs> Бачите, кусає долоню мені. Дивіться. Ех, ти, мочета така, ех ти, цього не пускає мене. Ай.
Він хоче, щоб з ним грати.
Хоче, хоче, маленький, хоче.